Да, приходити з запитом, скажи, Юля.
Я, значить, пишу цій Діані. До речі, ця Діана, вона і робила вже. Вона, знаєш, такою червоною ниточкою взагалі от йде через якесь моє життя. І я їй пишу, мовляв, так-то і так-то, ваша от сестра мені дала ваш контакт, можна у вас замовити таку послугу, як розбір натальної карти. одинадцять років тому ще майже ніхто нічого не знав, не розумів, і там...
Ага. Угу.
Вона мені робить розбір, а, ну такий, так як вона, вона була теж там на початку свого, своєї діяльності, а, вона там робить просто розбір там сонце в такому-то знаці, в такому-то будинку.
Початківець, да?
Я так, знаєш, вона мене, мені скидає оце, як зетки оце скопіювати.
Полотно, да. Да. Тобто все взяли так вкупу і навалили на людину, не розуміючи, що їй треба, на що їй треба, тому такі, да.
І я, знаєш, читаю це полотно. Ну як би все кльово, наче як все про мене.
Ти ха-ха-ха.
І я ото поки до середини дійшла, вже початок забула, дійшла до кінця, вже взагалі нічого не пам'ятаю, там, знаєш, про Плутон, що то там.
<laughs> І от як важливо, да, приходити з запитом, скажи, Юля.
І я така думаю, боже, що, що це такий Плутон, що він там від мене хоче, там, ще там в дев'ятому будинку, знаєш, там ще щось таке все класне, все таке прикольне.
О.
І я така, боже, ну все класне, все прикольне, а я нічого не зрозуміла.
Ха-ха-ха. <laughs>
Мені дуже сподобалось, але що, як воно мені допоможе в житті?